Останнє випробування тижня. Боротьба за приз якого ще не було на проєкті зважених. <му> на висоті 10 метрів женя та веля кріплять пропорції своїх команд. Рахунок рівний. 6-6. <постив> Ди побігли за останніми прапорами. Відлік часу йде на секунди. Давай, Давай! Тим часом у повітрі Женя дуже старанно та ретельно намагається прикріпити передостанній прапорець, адже сильний вітер може його зірвати. Далі червона команда знову робить нову помилку. Спостерігаючи за Женою, Микола просто забуває відірвати останній прапорець, і це коштує команді дорогоцінного часу. <стрес> команда, Ви перемогли! Сення команда, Я хочу урочисто вручити вам сертифікати. Отримав, які ви стаєте повноправними власниками нових велосипедів. Валю прошу! Михайло. Для Михайла це особливий приз. Велосипед, дитяча мрія, на заводи якій стала його зайва вага. Я хотів купити велосипед, вибрав, уже деньги насобирав, прийшов в магазин, сказал, какой хочу велосипед. И мене продавець продавец спрашивает: Мальчика, какой у вас вес? Я сказал, что 120 кг, а Он сказал, что этот типу, велосипед рассчитан только на 100. Я говорю, я хочу все равно его купить. Он мне хотел так сильно. Ну, мне сказали, что если ты его купишь, то каждый прыжок этого велосипеда, там у тебя будет ломаться на детали, тебе просто его будут ремонтировать. Нужно, в общем, так. В общем, твой вес не пригоден для велосипеда. Но меня это так расстроило, что я больше велосипед уже и все. И, и не старался даже не думать, и не думал о нем. Виктор! Сертификата, будь ласка, передайте Галине и Андрею. Мы проиграли, но мы были очень-очень близки к победе. Просто на самом деле не за счет силы, а за счет того, что Коля где-то там замешкался. Женя была тоже очень-очень правильной и вешала каждый флажок методично, аккуратненько, чтобы он не отклеился, и, возможно, на этом были потеряны какие-то секунды. Конечно, Саша с Женей безумно расстроились, они безу до слёз расстроились. Я очень хотела получить приз велосипед, и сегодня утром у меня ещё был такой разговор. И, я говорю: "Приеду домой, куплю велосипед и буду кататься к подруге". Женя не отримала велосипед, але так і стала переможницею над власним страхом висоти. Після того, що Женька зробила сьогодні на конкурсі, я думаю, що вона подолала свою фобиї. Велосипед – это прекрасный способ похудеть. За полчаса езды на велосипеде в среднем темпе можно сжечь до 200 калорий. Однако, если у вас нет возможности совершить велопрогулку, пройдитесь пешком. Полчаса ходьбы в среднем темпе после ужина позволит вам сбросить до 130 килокалорий. Думаете, мало? Но за месяц при соблюдении диеты вы сможете сбросить дополнительные 2 килограмма. Дивіться без перерви на рекламу. Десятка фіналістів визначена. Кому не вдасться потрапити до неї. А у постшоу ви дізнаєтеся всю правду про схуднення під скальпелем хірурга? Цього тижня сині втратили капітана. Через раптову смерть рідної сестри Андрій залишив табір. Ніхто з учасників не певен, що після такого удару чоловік повернеться до табору. Серед синіх всього чотири учасника. І вони готуються захищати честь команди у такому складі. Але за годину до зважування трапилося те, чого вже ніхто не очікував. Ми услышали якийсь то шорох від кольос різиним. під'їжджає машина. Само собою всі дірнулися, і мислі була одна. так приїхала, Андрюха треба вставати. нормально. Привет, видишь. Да Не с Юра там провожал. Я готов бороться, я для этого и вернулся. Вот, ну, Это жизнь, поэтому от этого никуда не уйдешь. Надо смириться, жить дальше и налаживать все остальное. Очень часто причиной набора лишнего веса становится стресс, проблемы в личной жизни, на работе, конфликты. Мы начинаем заедать эти проблемы. Именно так набирается большинство лишних килограмм. Но выход есть. Замените привычный шоколад и печенье на курагу, бананы или финики. Эти продукты помогут повысить уровень гормона счастья. А если тяга к сладкому становится совсем непреодолимой, сделайте 20 приседаний, не отходя от соблазна. Знаете, на этой неделе мне очень хочется остаться пятером. Во-первых, это будет десятка. Это круто. Даже нечего придуриваться, это действительно круто. Пройти полпути – это уже действительно много. Когда мы шли на взвешивание, да, все вместе думали о победе однозначно. Эта цель у нас была изначально – максимально остаться вместе. Как всегда, на взвешивание, конечно же, я иду с надеждой на то, что опять-таки, все останутся на местах. Но, как всегда, наше взвешивание достаточно непредсказуемо, поэтому очередной раз я боюсь загадывать. Они очень хорошо работали всю неделю. Это взвешивание мне хотелось бы выиграть всей синей командой как никогда. Синие разом, но не уверены в результатах команды. На вазе Андрея мог позначиться стресс. У Галины травмована нога, результат Виктора взагалі передбачити неможливо. Червоні напроти налаштовані рішучо. Сашко потайки обмежив раціон. А Женя діла самі овочі. Вітаю вас на фінальному зважуванні тижня проекту зважені та щасливі. <працю> Але перед початком зважування червоні мають озвучити, кому дістанеться імунітет, який вони вибороли на початку тижня. Одностайним рішенням червоні віддають імунітет капітану сині, адже вважають його повернення мужнім вчинком. Андрій, саме з вас ми розпочнемо сьогоднішнє зважування. Я розумію, що скоріше Андрій можливо і не збросить столько, сколько ну, мог би збросить да, в зв'язку з как бы причинами. Но в любом случае, как бы, мы все равно как бы, да, отдаем иммунитет. Это даже не обсуждалось, как бы, даже не предлагалось. То есть все одноколосно сразу сказали, что иммунитет Андрея. Будь ласка, проходите. Я думаю, что вес Андрея значительно не уменьшился. Я не буду кривить душой. Я очень надеюсь на то, что он не набрал Андрію ваше повернення на проєкт це можній поступок. Ставайте на ваги. Андрію ваша попередня вага становить 131 кілограм. За цей тиждень ви втратили 2 кілограми. Если честно, не ожидал. Думал, ну как, я думала, хоча б не набрать. В принципі, да, в реальній жизни можна вирости себе виду, но это очень тяжело, я вам могу сказать. Точно. Вот я, как если, ну, была возможность такая проверить. Держался тяжеловато еще. Почему-то я думав, що будет намного легче. Дізнатися, яких результатів досяг за цей тиждень. Першим з команди червоних генерал. На этом взвешивании как всегда, остается темная лошадка это гена, который умеет удивлять, который никогда не бывает стабильным. А на этой неделе мы поменяли ему рацион питания. А поэтому посмотрим, даст ли это свои результаты. Вы стартовали на нашем проекте с вагой 155 килограмм. На старте 10 тижня выважили 133. Будь ласка. Наразі ви важите 131 Ну що, мінус не плюс. мінус сто це один так. Наступним на ваги стане Віктор. Я вже нічого не ничего. Не хочу нічого робити. Як буде, так і буде. Я рассчитывал на прошлой неделе 5 кілограмів. Реально. Получилось два для мене це було ще шок. Але сьогодні Віктор має показати не просто гарний результат. Його мета скинути не менше, ніж Микола. Таку ціль перед ним на початку тижня поставив Ігор. Давайте дізнаємося, скільки ви втратили на цьому тижні. Ваша предыдущая вага составляет 148 килограммов. И сейчас вы 145. Я ожидал больше, три килограмма. Я рассчитывал на больше, больше, чем на прошлой неделе. Реально работал в два раза больше, чем один раз. Ну да, для виси это минус 3 это мало. Потом взять его, ну, его вес то это, конечно, мало. Мыколова наступный. З разом страшнее сюда сюди Мой вес должен быть 4 неделю. віктор нервує чи не випадить його зараз микола ви прийшли на проект з вагою 175 кілограмів зараз ваша вага становится Сьогоднішній момент ви є рекордсменом скидання ваги. За 10 тижнів ви скинули 40 кілограмів. Віктор не підвів Ігоря, але тренера такий результат не задовольняє. Адже він бачить цьому не стільки заслугу Віктора, скільки те, що Микола цього тижня не допрацював. І обіцяє Вікторіві, що й надалі не дасть йому жодного спуску. Команда наразі результат скинутиї ваги, рівний. Рахунок 5-5. Михайло. Наступним будете ви. Давай лише. Ну, зараз... Я не чувствую уверенность. Михайло, ваша попередня вага становить 117 кілограмів. Хочется плакать от радости. Так, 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 у меня надо поднимать. <сíck> <сíck> а, я хотел на этой неделе сбросить 3 килограмма. План я перевыполнил. Я сбросил 5 килограмм. А, Миша приятно удивил, потому что он сбросил 5 килограмм. По-моему, сам даже удивился. Ну молодец, ну потому что вот результат работы, результат подхода правильного. Активнее работал он на этой неделе. Наступное Будет ТВ Женю. Женя щиро сподівається, нова дієта повинна подіяти. І вона нарешті буде важити менше 100 кілограмів. Да, я на неділю уверена, не менше 4 кілограмів. Все, мені надає по це кг. Такое? 4 мінімум. Я думаю, що Женя збросити не менше 3 кілограм. На останньому конкурсі тебе підіймали на висоту майже 4-го поверху. У мене дві фобії є. Это высота, я эти рисунки. И жодную не удается происходить. И жодным, да, не, не удается никак избавиться. На вчерашнем конкурсе я, меня вся жизнь перед глазами просто прошла, и это самый тяжелый конкурс был для меня. Конечно, про, про, проигрывать было тяжело, но на тот момент я думала о том, что фу, я это сделала, и я не думала о том, что мы проиграли. То есть, мне было уже хорошо только для того, что я. Только для того, что я выиграла сама себе, ну, поднялась. Будь ласка. Твоя попередня вага становить 102 кілограми. І на цьому тижні ти скинула. Мінус три! Жить. Ти наразі офіційно важиш. Меньше 100 килограмм. Так, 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 за 99. Блин, какие, конечно, 99. Я даже не поняла, сначала тоже 99. Мне слово просто вообще класс. Блин, 99 это цифра, которую я была наверное в школе. Я очень счастлива, что вообще я попала на этот проект и что, что за два месяца я уже не 130 килограмм, а 99. Это цифра, которую, ну, блин, ну просто мечтать можно было сбрасывать годами. Ой, ну, я пойду к <сélок> <сélок> Не ты, не ты, бежит из своей команды. Я уже 99 килограмм. Эй! Рахунок. -э -э -э. Десять вісім. Сині перемагають. Галю! Через загострення травми лікарі цього тижня заборонили їй навантажувати ноги. А це могло серйозно вплинути на результат. Галину, ваша попередня вага становить 119 кілограмів. На цьому тижні ви скинули. Я стараюсь, честно слово. Я стараюсь. У меня болит нога, ей становится лучше, но я стараюсь. Мне нравится мои результаты. В последние две недели, если честно, я просто обалдела. Алена, вы наступна. По субботам у нас происходит взвешивание которого, я не знаю, я уже, честно говоря, устала бояться. И меня не пугает само взвешивание. Меня пугает то, что придется с кем-то расстаться. Всегда это как большое напряжение, когда ты становишься на весы. Потому что ты не знаешь, что сейчас они покажут. И очень тяжело, и я боюсь загадывать, и боюсь предполагать. Ну, конечно, я хотела сбросить бы не меньше трех килограмм. Ну, на прошлой неделе я сбросила, у меня было минус три килограмма. Это было очень круто. На тимділі я теж хочу три кілограми. Но... Да, я очень переживаю. Я, я здесь завжди переживаю. Просто зараз ми все дізнаємося. Дізнаємося, чи не були марними ваші старання цього тижня. Альоно, ваша попередня вага становить 81 кілограм. І зараз ви важите. 79. 13-10. Сині виграють. Сині випереджає суперників на 3 кілограми. Наразі на ваги йде їхня остання учасниця. Валентина. Очень сподіваюся на те, що ми виграємо це звішування, несмотря на всі ніуряди, які у нас були на цій неділі. Он мне бы хотелось бросить так сразу 7, чтобы сразу было 100. Это было бы красиво. Я понимаю, что это нереально. Вот. Но я надеюсь, что как минимум 3 килограмма будет. Я очень надеюсь. Валентино, вставайте на ваги. Ваша попередняя вага остановится 107 килограммів. ви сто 105 кілограмів. Я бачу, ви засмутилися. Так. Да. Очень хотілося увидеть результат больше. Вот. Рахунок 15.10. Сині перемагають, але святкувати перемогу ще зарано серед червоних не зважилися Сашко та Олена. Сашко, вы первый. Я переживаю за Сашу очень сильно. Но Саша не может сбрасывать по 5 килограмм. Хоть он занимается больше всех и работает просто, ну куда, я, я уже просто не знаю. У него еще есть, конечно, что сбрасывать, но я почему-то думаю, что на этой неделе он много не сбросит. Я очень боюсь, чтобы он не попал в номинацию. Але Сашко має козак. Ніхто не знає, але він самостійно майже вдвічі скоротив свій раціон. Сашко сподівається, що це спрацює. Минулого разу ви перетнули межу 100 кілограмів, і тепер важити 97. Ваша попередня вага становить 97 кілограмів. 5. Зазвичай Сашко скидав не менше 4 кілограмів, але цього тижня він майже нічого не їв. І ось результат. Звісно, при тренуваннях голодувати не можна. Лишився останній учасник з команди червоних. Олена, це ви. знаєте, Я завжди дуже хвилююсь на зважування. Причому так сильно хвилювати, що мені аж. Забивало подих і сохло в роті. І ще як виявилося, що мене зважували останньою, то я вже говорила нашим, щоб пристреліти мене тут, аби мені туди не йти. Щоб червоні зараз випередили синіх, вам необхідно скинути не менше чотирьох кілограмів. Я дуже хвилювалася, щоб не втратити найменше ваги, бо я ще хочу залишитись на проєкті, тим більше, коли зараз нас лишається 10, я би ще хотіла побути. Ставайте на вагу. Олена, ваша попередня вага становить 113 кілограмів. Минулого зважування результат був такий самий, але завдяки трьом бонусним кілограмам перемогла команда червоних. Зараз такої переваги немає жодна команда. До самого кінця не було понятно, хто виграє.